То Курськ – це Україна? Значна частина сучасної Курщини – це історичні землі слов'янського племені сіверян. Вони селилися на берегах Десни, Сули та Сейму і засновували тут свої городища, які згодом перетворились на міста. Наприклад, це Чернігів, Брянськ, Переяслав тощо. Вперше про місто Курськ згадується в одинадцятому столітті. Тоді воно було частиною Київської княжної держави. Найвідомішим курським князем є Всеволод Святославович. Потім почались завойовування цієї території. То вона була частиною Золотої Орди, то Литва затвердилась там майже на сто п'ятдесят років. А на початку шістнадцятого століття Курщина перейшла під владу Москви, яка якраз починала процес збирання руських земель. Через те, що землі були пограничними, вони й були не надто безпечними, тож їх вирішили заселити козаками, які отримували від московитів привілеї та нові землі. А на заміну вони гарантували безпеку від татар. Що цікаво, досі на Курщині є назви населених пунктів, пов'язаних з видатними українцями, зокрема з гетьманом Мазепою, якого досі проклинають сусіди. Це, наприклад, села Іванівське, Мазепівка тощо. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Курщина стала ареною національно-визвольних змагань українців. Південь тодішньої Курської губернії увійшов до складу У Ен Ер, а згодом Української держави гетьмана Скоропадського. Офіційно це було проголошено чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вже у дев'ятнадцятому році більшовики забрали ці території і віддали її росіянам. Нині трохи більше відсотка населення цього регіону вважають себе українцями. Однак там досі збереглись українські традиції та навіть українська мова, якою люди говорять в побуті.